Івано-Франківськ готується до новорічних свят. Головну ялинку цього року знову встановлять у парку Шевченка. Там планують створити святкову атмосферу для мешканців та їхніх дітей. Тож ми вирішили запитати, що думають франківці і чи підтримують ідею встановлення ялинки саме у парку.
Для мене може і не бути тої ялинки, бо я не є такий прихильник радянського йолки і Діда Мороза, але в принципі для дітей хай би було. Хай би було. Бо для дітей то радість.
Краще б тут, на площі, ну, хоч маленьку, але таку гарненьку ялиночку <clears throat> було б набагато зручніше. <clears throat> Тут же люди всі ходять, ну, якби всі заходи проводяться. Ну, парк Шевченка трошки воно як в стороні <laughs> не дуже. Ну так витрата коштів. А такі мої думки.
Ну, взагалі зручніше в центрі було поставити, бо коли приїжджають туристи, хотілося б, ну, в центрі побачити її, а не в парку.
Я думаю, що вона потрібна, напевно, скоріш за все, бо так як бачите, ми з дітьми, то діти завжди хочуть кусочок того свята. А я думаю, що в парку воно не є так погано, там більше місця, там є більше куди піти. У нас не таке місто велике, щоб зразу, розумієте, рахувати, чи то центр, чи то вже парк. Тому я думаю, що тут треба шукати позитив. Я думаю, що якщо рахувати, що це для людей, то значить так воно мало би бути краще для нас всіх.
Так, потрібно. Я вважаю, що потрібно, тому що, ну, яка причина?
Ну, хоч трішки якось розбавити цю обстановку під час війни, тобто буде трішки якось веселіше як для дітей, так і для дорослих.
Доречне місце, дуже гарно, хай стоїть, гарно виглядає. Я думаю, буде додавати атмосферу нашому місту. Це точно краще, ніж без ялинки. Так хоча б люди якийсь новорічний настрій будуть мати. В наш такий сумний час, коли стільки всього відбувається, хоча б якась невеличка радість буде для людей.
Потрібно, однозначно. Я вважаю, місце це доречно, тому що воно є дуже прохідним. Це воно якось збільшить прохід в нашому центрі, не буде такого скупчення народу, люди можуть собі спокійно ходити і так далі. А хто хоче піти подивитися на ялинку, собі йдуть як там, в парк Шевченка, стоять, любуються, нікому не заважають. А ялинка так потрібна. Мені здається, що вона все рівно є дуже багато дітей, якихось старих людей, яким ще, не знаю, які ще хочуть якийсь цей новорічний вайб і так далі. Там якось так.
Так, я думаю, що потрібно. Свята зараз, щоб підняти настрій, також, знову ж таки, діти, і вони потребують свята.
Ну, нехай вона буде таким атрибутом такої незламності нашої боротьби, свідченням того, що нація живе і нація бореться. І святкує Різдво і свято. З надією, що прийдешній Новий рік буде перемогою для нашого українського народу.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.